Кіт – невеликий ссавець ряду хижих родини котових. Кіт перебуває в тісному співіснуванні з людиною та є найпоширенішою хатньою твариною. Коти у міру звикання до життя поруч з людьми стали більш товариськими один з одним і більш сприятливими до людей. Тільки погляньте, як вони доглядають один за одним, наче мама за своєю маленькою дитиною. Коти мають струнке тіло, гострі зуби, чудовий зір та нюх і добре пристосовані для полювання на менших тварин. Дітки, а ви знаєте, чому котики муркочуть? Коти муркочуть тому, що їм є що сказати. Це приблизно перекладається як «будь ласка, стійте на місці та зверніть на мене увагу». Кошенята муркочуть, щоб переконати маму кішку продовжувати її годувати. А домашні коти муркочуть тоді, коли хочуть, щоб їх погладили. Вібрації, які йдуть від муркотіння, безумовно діють на людей заспокійливим чином. Наостанок пропоную помилуватися картинами з намальованими котиками.